Привіт! Сьогодні у нас м'ясорубка в ремонті, електром'ясорубка Zelmer, модель 686.5A. Не включається. М'ясорубку я розібрав, і що я побачив на платі? Термістор весь потрісканий, вигорівший. Через нього йде весь струм. Ну, він з часом з ним таке стається, тому що він нагрівається під час пуску. Модель його 220, зараз сфокусую, NTC 220D-15, тобто на 220 Ом. І діаметр його 15 мм. От. Купити його потрібно, замінити, і м'ясорубочка буде далі працювати. Замість нього можна поставити перемичку і буде також працювати. Но не рекомендую, тому що яка його функція? Під час старту м'ясорубки у нас струм, пусковий струм двигуну, можна сказати, збільшується. На нього це навантаження береться, він нагрівається і з зменшенням температури, його опір великий, 220 Ом, при нагріванні він НТЦ, при нагріванні його опір зменшується. І потім двигун переходить, його опір зменшується, струм через нього протікає нормальний, і двигун собі нормально працює. Тобто при старті двигуна ця штука досить таки хороша. І замість неї перемичок ставити не рекомендую. У мене все, перепаяю, поставлю і хай працює. Дякую.